Привіт, друзі! Ви на каналі AutoMess, і сьогодні ми поговоримо про топ-5 найкращих німецьких авто в бюджеті до 5000 доларів. А оцінювали ми їх за чотирма ключовими критеріями: середня вартість та популярність, технічний стан та надійність, експлуатаційні витрати, а також стан кузова та салону. На п'ятому місці нашого топу розташувався легендарний Passat B5, а також його рестайлінгова версія B5+. Це справжній народний улюбленець, який поєднує в собі солідний зовнішній вигляд, комфорт та відносну доступність. Середня вартість та популярність. За 5000 доларів ви знайдете безліч варіантів 96-2005 років випуску. Це одна з найпопулярніших моделей в своєму класі, яка тримає ціну на вторичному ринку завдяки своїй репутації. Технічний стан та надійність. Passat B5 відомий своєю міцною підвіскою та надійними двигунами. Особливо варто відзначити атмосферні 1,8 та 2-літрові бензинові мотори, а також дизельний 1,9 TDI, справжні мільйонники при належному обслуговуванні. Щодо коробок передач, механічні коробки дуже надійні та безпроблемні. Класичні автоматичні коробки передач також досить надійні, але вимагають сучасного обслуговування. Експлуатаційні витрати. Запчастини на Passat B5 доступні і коштують недорого. Підвіска спереду багатоважільна, що забезпечує комфорт, але вимагає уваги. Ззаду звичайна балка. Витрата палива для 1,8 двохлітрових у місті близько 10-12 літрів на сотню. Дизельний 1,9 TDI 6-8. Стан кузову та салону. Кузов оцинкований, тому рижики рідко з'являються, якщо не було серйозних ДТП. Салон виконаний з якісних матеріалів, які навіть після багатьох років експлуатації виглядають пристойно. Комплектації можуть бути різними, але навіть у базових версіях часто зустрічаються кондиціонер, передні електросклопідйомники, електрорегулювання зеркал та центральний замок. Volkswagen Passat B5 та B5 Plus – це чудовий вибір для тих, хто шукає надійний, просторий та недорогий німецький седан або універсал. На четвертому місці BMW 3 в кузові E46. Це культовий німецький автомобіль, який дарує справжнє задоволення від кермування, елегантний дизайн та відчуття преміуму за дуже скромні гроші. Середня вартість та популярність. За 5000 доларів можна знайти доглянуті екземпляри 98-2005 років. Це одна з найбажаніших моделей BMW, яка користується величезною популярністю серед поціновувачів марки. Технічний стан та надійність. E46 відома своєю відмінною керованістю та міцною підвіскою. Найкращий вибір – бензинові мотори М54. Ці двигуни, на відміну від проблемних N42 та N46, мають величезний ресурс і чудово ремонтуються. Вони без проблем проходять 300-400 тисяч кілометрів при належному обслуговуванні. Від двигунів N42, N46 краще відмовитися, бо вони мають багато болячок. Механічні коробки передач дуже надійні. Класичні автомати також досить живучі, але вимагають своєчасного обслуговування. Експлуатаційні витрати.
Обслуговування Е46 значно дорожче, ніж у Passat. Ремонт, наприклад, автомата буде коштувати значно дорожче. Підвіска спереду і ззаду багатоважільна, що забезпечує відмінну керованість і комфорт, але вимагає значних витрат на ремонт. Середня витрата палива для двигунів М54 у місті становить 11-14 літрів на 100 км. Стан кузова та салону. Кузов Е46 не має такого стійкого оцинкування, як Passat, тому корозія на арках та порогах не рідкість. Салон виконаний з якісних матеріалів. Комплектація може бути дуже багатою. Часто зустрічаються електросклопідйомники, кондиціонер, клімат-контроль, підігрів сидінь та мультикермо. Е46 – це вибір для тих, хто цінує динаміку, комфорт та преміальні відчуття. Та будьте готові до значно вищих витрат на обслуговування та ретельно перевіряйте кузов автомобіля. Друзі, з вашого дозволу зупинимось на декілька секунд, просто хочу вам нагадати про лайк та підписку. Це дуже допоможе просуванню даного контенту. Дякую за участь, а ми продовжуємо далі. Бронзу нашого рейтингу здобуває Audi A4 в кузовах B5 та B6. Це преміальний вибір для тих, хто шукає якість, комфорт та вишуканий дизайн. Фактично, це більш елегантний родич Volkswagen Passat B5. Середня вартість та популярність. За 5000 доларів можна знайти безліч варіантів А4 в B5 кузові, це буде 94 2001 рік, та в B6 кузові це 2000 та 2006 рік. Технічний стан та надійність. Audi A4 поділяють багато вузлів з Passat B5, тому вони мають схожі сильні сторони. Атмосферні бензинові 1,6 і 8, а також дизельні 1,9 дуже надійні двигуни. Але зазначу, що варто остерігатися варіаторних коробок передач Multitronic, які можуть бути дуже проблемними. Експлуатаційні витрати. Обслуговування Audi A4, як правило, трохи дорожче, ніж у Volkswagen, але значно дешевше, ніж у BMW. Підвіска спереду багатоважільна, а ззаду звичайна балка. Ремонт підвіски відносно дорогий, але термін служби запчастин, як правило, довший. Витрата палива для 1,6-1,8 бензинових двигунів 9-11 літрів, дизельних 1,9 – 6-8 літрів. Стан кузову та салону. Audi славиться якістю своїх кузовів. Повне оцинкування забезпечує чудовий захист від корозії. Салон – це справжня фортеця комфорту та якості. Комплектації зазвичай багаті. Часто зустрічається клімат-контроль, повний електропакет, мультимедіа та підігрів сидінь. Audi A4 в кузові B5 та B6 – це відмінний вибір для тих, хто шукає преміум якість і не хоче переплачувати. Срібло нашого топу отримує Opel Astra H. Це один з найдоступніших та найпрактичніших німецьких автомобілів, який завоював серця багатьох завдяки своїй простоті та надійності. Середня вартість та популярність. За 5000 доларів можна знайти безліч варіантів Opel Astra H 2004-2010 років випуску. Модель користується високою популярністю на вторичному ринку завдяки своїй доступності та невибагливості.
Технічний стан та надійність. Opel Astra H відома своєю простотою конструкції та водночас надійністю. Найкращий вибір – атмосферні бензинові двигуни 1,6 та 1,8 літрів, які проходять 300 плюс тисяч кілометрів. Механіка тут дуже надійна. Класичний гідротрансформатор також вважають досить надійним, але все ж таки краще обійтись без нього. Експлуатаційні витрати. Opel Astra H – один з найдешевших в обслуговуванні німецьких автомобілів. Підвіска спереду Макферсон, а ззаду напівзалежна балка, що робить її простою і дешевою в ремонті. Витрата палива для 1,6-1,8 бензинових двигунів у місті близько 9-11 літрів, на трасі 6-7 літрів на 100 км. Стан кузову та салону. Кузов Astra H хоч і оцинкований, але має схильність до корозії. При огляді обов'язково звертайте увагу на задні арки та пороги. Салон простий, але функціональний. Комплектації можуть бути різними. Часто є кондиціонер, передні електросклопідйомники, бортовий комп'ютер та мультируль. Opel Astra H – це вибір для тих, хто шукає простий, надійний та невибагливий в обслуговуванні німецький хетчбек або універсал. А перед тим, як перейти до першого місця, хочу вам сказати про декілька автомобілів, які не війшли в основний топ, але все-таки варті нашої згадки. Mercedes C-клас V202 V203. Це справжній Mercedes, що означає комфорт, престиж і високу якість збірки. За 5000 доларів можна знайти доглянутий 202 або перші 203. Міцні двигуни, особливо дизельні, дуже комфортна підвіска. Але 202 схильний до сильної корозії, а 203 може мати проблеми з електрикою та коштовне обслуговування. Audi A6 C5. Ще один представник преміум сегменту. Просторий, комфортний та з якісним салоном. A6 C5 має чудову оцинковку кузова, але вона дорожча в обслуговуванні. А багато двигунів, особливо 2.5 TDI, вимагають особливої уваги. Також варто остерігатися варіатора Multitronic. Volkswagen Polo 4. Компактний, економічний, дуже надійний. Polo четвертого покоління – це чудовий міський автомобіль. Прості і дуже надійні двигуни 1,4 та 1,6 бензин, невибаглива ходова. Чому не в топі? Через меншу популярність та вищу ціну порівняно з першим місцем, який пропонує більше автомобіля за ті ж гроші. Але якщо потрібен компактний і дуже економічний німець, то Polo – ваш вибір. Ну і перше місце в рейтингу найкращих німецьких автомобілів до 5000 доларів займає неперевершений Volkswagen Golf 4. Середня вартість та популярність. За 5000 доларів ви можете знайти безліч варіантів 97-х 2006 років випуску. Це один із найліквідніших автомобілів на вторичному ринку, який користується шаленою популярністю. Технічний стан та надійність. Golf 4 – це еталон надійності у своєму класі. Прості та перевірені часом двигуни, атмосферні бензинові 1,4, 1,6 та 2-літрові та легендарний дизельний 1,9 TDI. Усі вони легко проходять 500 тисяч кілометрів. Механічні коробки передач дуже надійні. Класичний автомат – це рідкість, але якщо знайдете, то будьте впевнені, що він досить живучий і не має болячок. Експлуатаційні витрати.
Обслуговування четвертого гольфа найдешевше серед усіх представлених у топі. Підвіска ззаду напівзалежна балка, а спереду Макферсон, що робить обслуговування цього авто простим та дешевим. Витрата палива для 1,6 бензинових двигунів 8-9 літрів у місті. На трасі буде 6-7 літрів. Дизельний 1,9 TDI може вкластися в середньому в 7 літрів на 100 км. Стан кузову та салону. Кузов четвертого гольфа повністю оцинкований, що забезпечує відмінний захист від корозії. Навіть після 20 років експлуатації рижиків знайти на цьому авто дуже тяжко. Салон виконаний з якісних матеріалів. Комплектації можуть бути різними. Часто зустрічаються кондиціонер, електросклопідйомники, бортовий комп'ютер, підігрів сидінь, а у версіях Highline клімат-контроль та мультикермо. Volkswagen Golf 4 – це найкращий вибір, якщо вам потрібен простий, невибагливий, економічний та комфортний німецький автомобіль до 5000 доларів. Ось такий у нас вийшов топ-5 кращих німецьких авто до 5000 доларів. А якщо вам є що додати або ви є власником даних автомобілів, прошу в коментарі. Ваш відгук може комусь допомогти у виборі автомобіля. А з вами, як завжди, був канал AutoMess. Дякую за увагу і зустрінемось в наступних відео.